Ну і відповідно невеличкий обзор на мою Honda CBR600 F4i. 2003 рік, інжекторний мотор, водяне охолодження, 4 циліндра. Все як полагається. Давайте спочатку пройдемося по візуальному стану. Візуальний стан у мотоцикла доволі класний. Він, в принципі, чудовий. Оригінальний пластик, він середини не паявся. Є там пару моментів, в принципі, де тут ось тут такий косячок маленький, я тут трошки в травичку його положив на місці. Ну, ото вже другий вопрос. Оригінальні в нас поворотники. Банка в нас стоїть від літрового мотоцикла, доволі хороший звук, трішки також згодом буде. Значить, дзеркала в нас оригінал. Це якийсь у нас колхозний Китай, в принципі, ну, не суть. Диски у нас рівні, цілі, все окей. 90 тисяч пробігу. Для некоторих взагалі пробіг це катастрофічний, але для Хонди це взагалі не пробіг, я вам зразу кажу. Я вже заказав комплект гуми, буду гуму міняти, задні колодочки міняти. Ну а перед тим як приїхати, я вам покажу задній стоп, діодний стоп, все окей. Звук вихлопної. Хороший звук. Класний, согласен з вами. Поїхали далі. Мотоцикл їде чудово. По електроніці все працює, дальнє світло, поворотники, все є, стоп. Сильно я навалювати не буду, самі знаєте, чого я навалювати не буду, тому що село.